Do you feel the vibes?
І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій Про за Україну. Та і сьогодні ми граємо Realistic Street Soccer. Ну, реалістична кар'єра сокер. Так, за кого мені зайти? О, голкіпер. Я буду деякий раз, ну, майже завжди голкіпером. І під кінець відео останній матч буде, я буду за плеєр. За, ну, коротше, за той плеєра грати. Ну, ви поняли. Господи. Во вам конвульсії професіональні. Поняв. Просто нафіг вибила. Вазелінове дрісло беу. Домашній. Е! Не, ну він жорсткий. <laughs> Фірменний блок, во. Сок, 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 дякую. Беу. Надіюсь, що за мене хтось пізніше зайде. Е! М. Я в нього конвульсії. Ну то бляха, то зайдіть хтось за мене. Нарешті. Зайшов все-таки. Поняв? Вазелінове дрісло беу. Домашній. Ну ви поняли. Бляха. Ну, логічно, хоче блок. Коротше, блоки, коли ставляться в деяких моментах. Пушку, типа, з ракетницею б'ють, то без шансів. Тобі гол заб'ють. Але якщо здалека, то шанси є все-таки. Во, конвульсії. Хорош. Давай, та блін. Беу. Так. Господи.
О, тривога.
Бля. Пофіг, мені відео важніше, ніж саме. <laughs> Ні, ну і життя. двадцять восьмого червня, друзі, якщо ви пам'ятаєте, ви не тоді не спали. Я аж в Трускавці ховався. Фух. Та який nice save? Що за... Я в руки не можу взяти щось. Що? <laughs> Не вибач. Я в руки щось не можу взяти. Фух.
Що за фігня? Я в руки не можу взяти. Ну, чекайте. Мапа. Ні, немає тривоги. Беу. А, в них воротар бот. Ну, типу робот. Ой, спалився. Ще фіксай дивився. Ну, то нормально. Ну. Беу. Забігай! На підсосі. От тепер реально тривога. Во. Ну, чекай. То. Називайте, бляха, хотів відео зняти. Бо бачите, пушкою мені ракетницю пробив. Забігай! А хоча ладно, на. Бляха. Що не можу фінтитись? Я за тебе всі, всі твої помилки маю тащити і професіональні конвульсії робити. Забігай вже! Іди до воротаря! Ай, ну файно спробував. Ну. Хм. Так. А реально, що я хіба праві конвульсії роблю? О! У мене, в мене, в мене. Фух. В мене є чат голосовий. Я, а, а що? Хтось укр? Реально. Бо я просто зараз відео знімаю, якщо хочеш, привітайся з моїми підписниками. Господи. Бел. На. На. Бляха, ви мене тренуєте? Ну, так, коротше, не... То без шансів. Ну, шанси є, але все-таки малі якісь. Напевно, що все-таки два матчі буде, та два матчі. Ну, все, ми програли. Чуєте, інші пацки, зайдіть, хтось пише за мене, окей?
Ну, логічно, бо я там такі жорсткі конвульсії робив, що то просто. Ну так. Конвульсії. Угу. Все, йдемо. Я за Польщу. Ку-ку. О! В тебе є голосовий чат? Тіп, в тебе є голосовий чат? Конечно. Ой-ой-ой. Беу. Так, воротар засейвив їх. Та бий! Хм. Беу. Яй! Ви бачили, він блок зробив, і я цей вдарив що там. Пас, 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 пасок, сок, пасок. Чекаємо, зараз фірменний блок поставлю. А ні. Та як? Що за фігня? А тоді ловив кутик. Ну блін! Знаєте, перший підкат, а потім такий, як празднування, як Белінгема. Ви поняли, да? Бери м'яч, він твій. Та бери. Господи. Ззаді. Фух. Чуєш, тип, йому треба е, цей, всю силу бити, але бажано десь тако біля штанги, біля дев'ятки. Бери. Ну, то і цей, коротше. Типу ми виграли. Чуєш, я за нього зайду, окей? А ні. Ні, ну хорош. Тип, в тебе є голосовий чат? Ой-ой-ой, який фінтьор. Молодець. Ой-ой-ой. Ну то як? Ви ж то бачив? Ой-ой-ой-ой-ой! Що то була за розігровка? Ні, ну хорош. Дай. Ну як він тут тащить, скажіть мені. Вибив. Візьми в руки, в руки.
У нас воротар просто дирка. Коротше, у нас воротар дирка, все понятно. Треба було ліпше, щоб я зайшов. Беу. Ну то як ти, що фінтився, що за фігня? Ну то хоча б вже той м'яч візьми в руки. Пас, вибий, просто вибий. Та бляха, ну не... <laughs> Господи. Я не думав, що настільки сильні типи зайдуть. Піддайтесь П Ж. Ой-ой-ой! Во, що я хотів зробити. І слід би. Хто пам'ятає той мем, то знає. Ну хоча б то зловиш. Що? Пеу. Ай. На рефера дав пас. Сок, сок, песок. Ну не йому. Ну то як? Що за фігня? Я ж мишку. Ну хорош. Я надіюсь, що мене стаміни хватить. Та блін. В руки! Ну які конвульсії в руки треба було? Ну хоча б то сейвиш. Бляха. Ніфіга себе, в нього голів, асистів, сейвів мало. Певно, що хіба один раз був за голкіпер. Ну, піддайтесь реально П Ж, я один. Ну то як штанга? Ну то як? Я ще на всю силу бив. Що за фігня? Та блін. Ну реально, чел, піддайся, ну ти жорсткий. Просто вибий. Ну не йому, кому ти дала. Ну що? <laughs> Що ви поняли, я то всю одну команду тащу. Отой Xiaomi тупорилий Android, він взагалі на краплі щось не тащить. Ну окей, пару конвульсій зробив і все, ти дірка. Ну хоча б то засейвила. Я думаю, що...
Господи. Пошли, ну ти біжи. Я буду за голкіпера. Я так бачу, що ти цей. Хоч просто шанс просрати. Ні, вона реально, походу, шанс хоче просрати. Вазеліновий дрісло Беу. Домашній красавчик. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Не, тип, реально ти жорсткий. Не, з таким фінтом реально можна вмотати. І голкіпера реально не бере. Е, ти офігів? Мене фулить. А зараз нік собі поміняв Серхіо Рамос. А не Степан Бандера. Ну та який фірменний блок? Окей. Ну то тупа помилка тих нубів. Бляха, я думаю, що він жодного не затащить. Ну ви самі знаєте, то ж бот. Ну, робот. Ну та які пригаєш? Просто підійди до м'яча. Бел. Домашній. Та пас! Закидуй! Бляха, ну ти издевайся. Та сок, сок, пісок. Ти дебіл, що ли? Зараз тебе як сфолять. Ну, про що я говорив? Фух, вот для чого був фірменний блок став. Ой-ой-ой. У нас воротар не Буфон, а дирка. Професіонально. Пенальті.
This is going to be a penalty.
Так, е, окей. Бел. О! Ні, повезло, що вас цей воротар засейвив. Ну і ми програли. Ну то нормально. Ну ти жорсткий сам. Ладно, заб'ю своєму.
Ладно, друзі, і це відео підходить к кінцю. Ставте лайки, підписуйтесь на мене. Ну, з вами був я, Андрій Про за Україну, і всім пока-пока. Може, дивіться. Ем, тут є футбол сім на сім, і ми, можливо, з Юрою будемо грати. Юра захисник, я воротар. Ну, ви самі розумієте, що там буде який футбік. Ну, так що надійтесь на ліпше і всі. Аль-Наср Інтер. Ладно, і всім па-па-па-па. Друзі, вам дякую за велику вашу підтримку. Буде, надію, що друга частина, якщо ви, типа, хочете другу частину, ну, то найсаме краще. Ну, ще це, там будуть деякі неполадки, бо там просто огромне, дуже велике поле. Може, я ще буду знімати буга-буга, ну ладно, і всім па-па-па-па.